Вітаю всіх! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні готуватимемо в аерогрилі. І це будуть баклажани в часниковому соусі. Якщо вам подобається те, що ви бачите, ставте вподобайки, ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. Про свої враження пишіть мені в коментарях, ставте запитання, і я завжди із задоволенням на них відповім. Тож почнімо. Тут у мене приблизно кілограм баклажанів з хвостиками. Спершу нам треба облити їх окропом, щоб шкірка не була гіркою. Я заливаю баклажани прямо в раковині, у якій перед цим злив закрила корком. Через хвилинку усі баклажани перевертаю на інший бік. Даю так полежати хвилин 5-10. Після окропу даю їм трошки охолонути, бо дуже гарячі. Тепер у кожного баклажана відрізаємо носика і хвостика з гузочкою. Тоненько з обох боків, чисткою для овочів зрізаємо шкірку, щоб один зріз був напроти іншого. Отак. Тепер тоненько нарізаємо уздовж зрізаної шкірки. Кладемо баклажана на бік зрізаної шкірки і ще раз розрізаємо вздовж посередині. Отак. Далі тоненько нарізаємо поперек. Ось таке в нас виходить з кожного баклажана. І усю цю нарізку одразу відправляємо до корзини аерогриля. Працюємо сьогодні з порожньою корзиною. Прямо в неї зсипаємо усю баклажанну нарізку. Ставимо корзину до аерогриля, вмикаємось. До речі, мені розповідали, що вже продаються аерогрилі Xiaomi з українським інтерфейсом. Це тішить. В моєму аерогрилі Xiaomi, на жаль, нема українського інтерфейсу. Тож ми з вами практикуємося в англійській мові. Обираємо програму «Картопля фрі». Це в нас French Fries. Чому я обираю саме цю програму? Бо вона подає сигнали для перемішування, і це дуже зручно. Налаштовуємо вагу на 1 кг. Це зараз іде інформація, що їжу більшу за пів кіла треба буде перемішувати. Аерогриль дає нам 28 хвилин на 180 градусах. Допоки гриль готує баклажани, ми зробимо до них часниковий соус. Для соусу беремо 4, а може й 5 зубків часнику і 150 грамів майонезу. Якщо не полюбляєте майонез, беріть сметану, але ж до сметани тоді додайте солі за смаком. Усі зубки часнику вичавлюємо у майонез часникочавилкою, або ж можна часничка дуже дрібненько нарізати. Тепер усе гарненько покалапуцили. Далі чекаємо, допоки готуються баклажани, і за 5-7 хвилин до закінчення програми додамо до них цей соус. Був перший сигнал про перемішування, тож перемішаємо.
І вмощуємо корзину назад до наступного сигналу про перемішування. Ось знову програма просить, щоб перемішали. Давайте перемішаємо. Бачите, як уже зменшився об'єм. І продовжуємо далі. За 6 хвилин до кінця виймаємо, додаємо увесь соус і гарненько перемішуємо. Трошки розрівнюємо, щоб верх був гарнюній. І назад до кінця програми. Додаткових перемішувань більше не робіть. Ось що в нас вийшло. Так запеклися наші баклажани у часниковому соусі. Їх можна хоч просто їсти з хлібом, або ж подавати як гостренький гарнір до чого хочете. Можна їх їсти хоч теплими, хоч холодними. Дуже смачно. Усім смачного, готуйте з задоволенням і ще побачимось. На все добре!